Нещодавно на Зарі мені трапився ось такий костюм із шортів та футболки поло, але я зрозуміла, що я гадки не маю, як в'язати шорти або спідниці, та дуже хочу зв'язати собі якийсь в'язаний костюм на літо. Тому я пішла, як завжди, на Ravelry і поки шукала, блукала там в описах, звісно, підготувала і для вас підбірку безкоштовних описів на шорти, брюки та спідниці. Тож, давайте розпочинати. І розпочнемо ми із розділу шорти і брюки. Хочу зазначити одразу, що в багатьох випадках тут будуть так само описи і наверх, тобто можна зв'язати повний костюм, але я все ж таки думаю, що плечовий виріб вже доробити до шортів або спідниці це не так складно, як зв'язати, сконструювати, особливо брюки або шорти. Принаймні, я наразі сама на себе з нуля таке не зроблю. Перший опис, який я вподобала, це такий спортивний костюм, домашній костюм, костюм для прогулянок від Novita. Тут є як опис на ці спортивні такі брюки, так і на плечовий виріб на светр. Мені дуже подобається його свобода прилягання, мені подобається, що не дуже широкими є ці штани, вони з гарним манжетиком понизу йдуть. Ще один домашній варіант – це вже шорти, опис від бренду Filcolana. Я все хочу зв'язати собі подібний костюм із шортів та реглану з капюшоном із пряжі софті, але, чесно кажучи, ніяк не доходять в мене до того руки, тож, можливо, за цим описом я таки зроблю собі гарний, зручний домашній костюм. Ще один костюм – це вінтажний опис, який був випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, вже дуже давно. Але мені він дуже подобається, і я спокійно бачу його зараз в гарній стилізації, влітку. Мені дуже подобаються ці жакардові візерунки на топі, мені дуже подобається, як виглядають ці брюки-кюлоти. Це та річ, яку я дуже гарно уявляю в своєму гардеробі. І ще один вінтажний опис, на цей раз для машинного в'язання. Не так часто можна побачити гарні описи в безкоштовному доступі саме для машинного в'язання, але ці брюки або шорти, або бермуди, тут можна вив'язувати будь-яку довжину, мені дуже сподобалося. Це дуже базова річ, вони на фото виглядають досить гарно, досить стильно. І якщо ви маєте в'язальну машину, зверніть увагу на цей опис.
Ще один опис від Novita. Тут так само пропонується костюм. Я не шукала, якщо чесно, опис окремо на светр, але я думаю, на сайті Novita ви також зможете його знайти. Це такий дуже затишний та зручний костюм, брюки та светр із аранами, який, звісно, більше підійде для осінньо-зимового сезону, для затишних прогулянок або так само, як домашній комплект. Але, дивлячись на обсяг цієї роботи, для того, щоб носити його восени, його починати вже треба сьогодні в'язати. Ну, а ми переходимо все ж таки до літнього дуже базового комплекту. Знову ж таки, для прогулянок, для природи, для дому. Це такий смугастий топ, смугасті шорти. Звісно, можна виконувати це в будь-яких кольорах і не обов'язково робити смуж. Але виглядає він досить симпатично і при тому не складно для виконання. Ще один опис на костюми з шортами від Lincraft. На жаль, є лише одне таке фото в не дуже гарній якості, але мені дуже подобаються ці такі вільного крою, широкі шорти з футболкою оверсайз. Це той образ, це той костюм, який у мене був би просто у повсякденному вжитку, особливо якщо зробити його із льону чи бавовни із льону. Ну і куди ж влітку без бабусиних квадратів, якщо хочеться чогось більш цікавого, якщо хочеться чогось такого більш з настроєм відпустки, з настроєм якогось а, моря. Ось такий костюм із шортів та топу із бабусиних квадратів стане вам у нагоді. Зверніть увагу на топ, там ще а, спинка декоративна йде. Досить гарний літній комплект. І знову комплект, на цей раз від виробника пряжі Lana Grossa, досить базовий, досить простий. Знову ж таки, я його бачу більше домашнім або комплектом, який можна взяти з собою у відпустку. Ще один комплект від Lana Grossa, а вже просто вив'язаний лицевою гладдю з трошечки вільнішою свободою прилягання, який є досить базовим. Ще один комплект від бренду Lana Grossa, на цей раз гачкований. Цей опис в мене також є у їх минулорічному журналі Linea Pura з минулого літа. Цей випуск був присвячений Ібіці. І це теж такий трошечки відпусковий вайб, але мені здається, такий комплект буде ідеальним на літо. Ідея цього комплекту мені дуже сподобалася. Це широкі шорти та джемпер із високим коміром і досить широкими рукавами, які були зв'язані із пряжі секційного красіння. Він виглядає дуже ніжно та дуже цікаво.
Тепер ми переходимо до спідниці. Перший комплект, знову від Новіта. Це є досить базовий костюм, який в демісезонний період, а також зимовий період може стати гарною основою вашого гардеробу. Це пряма спідниця довжини міді та простий базовий джемпер, але виглядають вони досить стильно та поза часом. Наступна спідниця – це безкоштовний опис від дизайнерки Wool and Beyond. Про блузу до цієї спідниці я вам розповідала у минулому відео з підбіркою футболок та топів. Мені ця блуза і спідниця, і взагалі весь костюм дуже подобається. Я ніяк не замовлю собі пряжу, щоб їх зв'язати, але ви можете ще подивитися відео у Ірени Ма, яка вже зв'язала цю блузу. Ця блуза виглядає просто неймовірно. Вона розповідає про невеличкі огріхи у описі, які не є критичними, але на які треба звернути увагу при в'язанні, якщо ви все ж таки зберетеся її в'язати. Тож я вам ще залишу посилання на відео Іри про цю блузку, але спідниця мені теж дуже подобається. Наступна спідниця довжини міді, гачкована, це такий бохо-стиль, мені дуже подобається, вона є дуже ніжною, дуже жіночною, звісно, вона потребує під себе якийсь підклад. Досить обережно відношуся до ажурних гачкованих описів, бо вони інколи є, знаєте, дуже перенавантаженими візерунками, але ця спідниця, як на мене, виглядає чудово. Знову комплект від Лана Гроса, це спідниця та светр, спідниця досить коротка. Мені подобається ідея, яку тут презентують, напевно, не дуже подобається пряжа, яку обрали, але все ж таки те, який вигляд має цей комплект, мені імпонує. Наступний опис – це досить цікава річ. На жаль, немає фотографій, є лише ось така фотографія, на якій спідниця обрізана, і фотографія когось з користувачів, що вже в'язали за цим описом, в дуже поганій якості, але там можна зрозуміти, що взагалі являє собою ця спідниця. Тож це, умовно кажучи, два махерові фартушки, які зав'язуються з двох боків один на одного, перекривають один одного. І мені здається, що десь там восени або, знову ж таки, взимку, якщо в'язати в комплект з таким гольфом, як тут презентовано, і носити це з якимись цупкими легінсами або, я не знаю, джинсами скіні, воно буде виглядати досить цікаво. Принаймні, сама ідея мені сподобалася. Можна в'язати таку спідницю довгу, можна її в'язати як верхній шар на спідницю, яку ви вже маєте. А, можна експериментувати.
Далі ми бачимо корейський опис. Як на мене, цей family look дуже гарно, дуже мило виглядає. Плюс, якщо ви ще не бачили, я розпочала на своєму каналі такий формат, як вив'язуємо залишки. В мене вже вийшло перше відео. І такий опис класно мати у собі десь там у голові, коли ти працюєш саме із залишками. І ще один корейський опис. Гарна ажурна спідниця, яка виглядає наче плісована, але це просто особливість візерунку. І мені подобається також і образ, який тут зібрали. Тож, на сьогодні це був останній опис. Як завжди, чекаю на вас в коментарях. Пишіть, що вам сподобалося, можливо, щось не сподобалося, що б ви хотіли зв'язати. Чи взагалі в'язали ви шорти та спідниці, як ви відноситеся до саме в'язаних вручну а, таких виробів, бо зазвичай люди в'яжуть більше плечові вироби та аксесуари. І до нових зустрічей!